Сьогодні у нас на перегляді Volvo V сімдесят в суперовому стані, яку ми привезли з Німеччини. Компанія Green Way Auto займається Volvo, у нас їх дуже-дуже-дуже багато. Є що вибрати. І тепер детально про цей екземпляр. Автомобіль без Д Т П, не фарбований жоден елемент, пройдусь товщиноміром, покажу. Дуже-дуже класно виглядає ззовні. Теж максимально близько покажу кожну деталь. Салон як новий, технічно справний автомобіль. Ну і, звичайно ж, двигун. два і чотири дизельний вольвовський двигун п'ятициліндровий з потужністю D п'ять, це двісті п'ятнадцять кінських сил. Передній привід. Якщо комусь потрібен повний привід на V сімдесят, у нас там є така ж сама з повним приводом в топовій комплектації. Ну і колір гляньте. Такий коричневато-бронзовий. На сонці переливається дуже-дуже красивий колір. Стан просто суперовий, як новий автомобіль. І зазори всі рівні, і сколів немає, і комплектація одна з максимальних. Дуже класний стан. Біксенон, омивачі фар, спереді парктроніки, ззаді парктроніки, денні лед ходові вогні, легкосплавні диски оригінальні Volvo. І, до речі, в комплекті йдуть ще зимова резина на дисках. Там лежить, віддамо. Бампери не почухані, немає царапин. Акуратний, акуратний стан. І, до речі, був один власник, дамочка Барбара, я теж покажу документи. Екологія на місці. І, до речі, автомобіль заведений, рівно тихо працює. Двигуна зовсім не чуть, ні парів, ні димів, нічого немає. Ось стан. Ззовні по кузову.
Зараз пройду товщиноміром, поки що не фарбований жоден елемент. Допуски сто тридцять мікрон плюс-мінус сто двадцять три, капот алюмінієвий, сколів не боїться. сто чотири, сто п'ять. Тут це все пластик, і тут пластик. Ляда пластикової накладки, тому теж корозії не боїться. сто шість, сто п'ять, сто двадцять дев'ять, сто один, сто двадцять два, сто двадцять один, сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять три, сто двадцять сім, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто десять, сто двадцять вісім, сто три, сто десять. Жоден елемент не фарбований. Ляда з електроприводом. Величезний багажник, повністю комплектований, і шторка, і там он є така клітка. Є сервіска, є сертифікат, зроблений в будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось бріф, ось Барбара Марія їздила. Ну і характеристики гляньте. два і чотири D п'ять, двісті п'ятнадцять кінських сил, чотириста сорок ньютон-метрів, вісім секунд до сотні. Шестиступеневий гідротрансформатор AISIN, привод передній. Розхід палива п'ять і п'ять траса, шість і два змішаний цикл, дев'ять і два місто. Бак сімдесят літрів, двісті три пробігу. Тут пол, багажник нічого не возило, все акуратно, нічого не зачухано. Салон. Салон шкіра. Якісна, добротна шведська шкіра. З от, крісло водійське з електрорегулюванням і з пам'яттю. Нічого не витерте, дуже добротно, якісно. Руль R-Design, такий подвійний з перфорацією. Педалі металічні R-Design. Складування дзеркал, датчики світла, датчики дощу.
Ну, салон тут, чесно кажучи, як новий. Якісний, добротний салон. Немає потертостей, немає щосів, зацепів, немає на порогах якихось теж царапин. Бережна, бережна експлуатація. Красивий, якісний, надійний салон. Тут алюмінієві вставки, нічого не поцарапано, не витерто. І тут теж. Є вихід в інтернет, є My Car. Заходимо сюди. Система City Safety. Предотвращение столкновения на малой скорости. Активні фари біксенон. Спортивний режим. Парктроніки, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація є. Загрузиться. Медіа. Ось що можна підключити. Все можна підключити. Два ключі. Дзеркало безрамочне з автоматичним затемненням. Широкий підлокотник, а A U X U S B там є. Так, двісті три пробігу. Можна змінити тему. Мається на увазі приборку. Performance. Eco. Elegance. Хто не знав. Ми подивимось під капотом. До речі, заглушу. Завожу. Чітко заводиться, ніяких чеків, помилок, нічого немає. Ось він, знаменитий п'ятициліндровий вольвовський двигун, мільйонник. Ідеально працює, просто ідеальніше працює.
Плавно, еластично, рівно. Тут питань нема. Фари рідні, лобове скло рідне, навіть все скло рідне. І лобове скло з підігрівом, з такими спіральками. Кодування двигуна D п'ять дизель, п'ять циліндрів, два і чотири об'єм двигуна, чотири клапана на циліндр та турбіна. Тут стоїть дві турбіни, хто не знав. На цій потужності, на цих два і чотири двигунах по дві турбіни стоїть. Одна на малих, на низьких обертах, друга на високих обертах. Все нормально, пар повинен йти в цих двигунів, так конструктивно зроблено. Двигун працює ідеально. Гідропідсилювач. Це у нас антифриз. Відкриємо, подивимося, теж дуже важливо. Подивитися, в якому він стані. Ну, тут все прозоро, там, можливо, не зовсім добре видно. Але нічого не булькає і не піднімається. Все добре тут і з термостатом, і з помпою, і з прокладками. Там питань не буде. ГРМ. Ось ГРМ, ремінь ГРМ. В Європі він міняється на ста шістдесяти тисячах. Е, ну тут в Україні хто як захоче. Ремішки новенькі, там я бачу, в хорошому стані, скажімо так. Масло сюди заливається шість літрів в цей двигун. Е, вибачаюсь, навіть шість і три. Навіть так. Ось така у нас сьогодні Volvo V сімдесят в наявності. Кого цікавить, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, ось наш автосалон. Рядом сервісний центр МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Таких V сімдесят наявності п'ять штук, різні двигуни, різні комплектації, є з повним приводом, тому є що вибрати. І я анонсую, що у нас працює програма «Кредит», дуже-дуже лояльні умови, швидко приймаємо рішення по видачі. І є у нас також послуга доставки автомобілів в регіони України. Тому, друзі, кого зацікавив даний екземпляр, приїжджайте на тест-драйв. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. І до зустрічі! Кожен тиждень нові поставки.